Вважаємо, що, знаходячись на волі, Снігірьов буде переховуватись від суду, незаконно впливати на потерпілих та свідків у цьому кримінальному провадженні, буде перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином, також може вчинити інші злочини чи продовжити вчиняти злочини, в яких обвинувачується.
Заперечуємо проти того пункту, де зазначений свідок, оскільки ця стадія вже давно пройшла, а прокурор як писав, так і пише.
Денис Леонідович.
Я також підтримую позицію захисників.
Добре. Чи будуть репліки, прокурор?
Ні.
Клопотання прокурора Черкаської обласної прокуратури про продовження строку запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання задовольнити. Покласти на обвинуваченого Снігирьова Дениса Леонідовича наступні обов'язки: прибувати за кожною вимогою до суду, повідомляти суд про зміну свого місця проживання, роботи, зміну контактного номера телефону, утриматися від спілкування з свідком кримінального провадження Рудоманом, продовжити зберігання у відповідних органів державної влади паспорту, паспортів для виїзду за кордон, інших документів щодо відправлення на виїзд з України та в'їзд в Україну у разі їх наявності. Роз'яснити обвинуваченому Снігирьову Денису Леонідовичу, що у разі невиконання покладених на нього обов'язків до нього може бути застосований більш жорсткий запобіжний захід, і на нього може бути накладено грошове стягнення у розмірі від 0,25 розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб до 2 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Термін дії обов'язків, покладений судом, визначити 2 місяці до 13 липня 2025 року.